Вітаю на моєму кулінарному каналі! Сьогодні я покажу вам, як приготувати рулет Снікерс. Це поєднання ніжного бісквіту, карамелі, горішків та шоколаду. Ставте лайк та підписуйтесь на канал. Починаю з приготування карамелі. На середньому вогні розтоплюю цукор у сотейнику з товстим дном. Помішую цукор до того, як він розтопиться і стане золотистого кольору без грудочок. Коли всі грудочки розійшлися, додаю вершкове масло та сіль. Перемішую до повного розчинення. Далі важливо цукор зняти з вогню або зменшити вогонь до мінімуму. І тоді додати тоненькою струйкою обов'язково розігріті гарячі вершки, щоб маса не почала сильно пінитись. Після введення вершків варимо карамель 4 хвилини на маленькому вогні, помішуючи, щоб не підгоріла. Готову карамель краще процідити, щоб точно не лишилось грудочок. Беру трохи подрібненого кеш'ю, вирішила замінити, тому що не дуже люблю арахіс. Додаю до карамелі і ставлю в холодильник, щоб швидше загусло. Поки готуватимемо тісто. Беру 6 яєць, додаю сіль і починаю взбивати. Коли яйця запінились, додаю цукор. Яєчна маса збільшилась і посвітлішала, можна додавати молоко та рослинну олію. Перемішуємо і порційно додаємо борошно з розпушувачем та какао. І обережно лопаткою перемішуємо тісто до однородності. Викладаємо тісто на деко, застелене пергаментом, рівним шаром по всьому деку і ставимо в розігріту до 180 градусів духовку на 10 хвилин. Через 10 хвилин наш корж готовий. Перевіряємо готовність зубочисткою.
Скручуємо корж в рулет прямо в пергаменті і лишаємо вистигати. Для крему беремо добре охолоджений сир маскарпоне або інший вершковий сир з нейтральним смаком. Додаємо цукрову пудру і 1-2 хвилини перемішуємо міксером. Додаємо холодні вершки і взбиваємо крем до стійкості 3-4 хвилини. Щоб крем швидше взбивався, продукти мають бути обов'язково охолодженими. Розмотуємо рулет і викладаємо на нього карамель з горіхами тонким рівномірним шаром. Зверху викладаємо крем і розподіляємо по всій поверхні. За допомогою пергаменту скручуємо рулет і ставимо в холодильник застигати на 4-5 годин, краще на ніч. До 200 г шоколаду додаємо 30 мл рослинної олії та розтоплюємо в мікрохвильовці короткими імпульсами. До шоколаду додаємо подрібнені горіхи 50-100 г. Добре перемішуємо і покриваємо наш охолоджений рулет. І ставимо в холодильник на 1-2 години. Рулет готовий. Тепер подивимось на нього в розрізі.
Ось такий гарний та апетитний вийшов рулет. Чудове поєднання темного тіста та світлої начинки. Смачний аромат шоколаду та карамелі. Обов'язково спробуйте приготувати цей десерт. Сподіваюсь, вам сподобалось відео. Ставте лайк та підписуйтесь на канал, щоб не пропустити нові рецепти.